Вдячна вам за те, що залишаєтеся разом з телеканалом Київ. Ми продовжимо прямий ефір громадської приймальні. Багатий не той, у кого багато грошей, а той, кому їх вистачає. Цей вислів стає особливо актуальним, коли ми бачимо, як люди, які начебто непогано заробляють, часто звертаються до друзів і знайомих, щоб перехопити грошенят до зарплати. Інші ж, заробляючи в рази менше, примудряються влаштувати собі якісний відпочинок, зробити дорогі покупки та ще й відкласти частину зарплатні. Чому так відбувається і як навчитися планувати особистий бюджет, розкажемо вже за мить. Фінансовий радник пан Андрій Середа сьогодні є гостем цієї частини. Пане Андрію, дуже рада вас вітати. Добрий день.
Е, Доброго дня, Альона. Дякую за запрошення.
Так, ну ми ж не просто так сьогодні вас запросили. Хочу всім глядачам нашим розповісти, що сьогодні, тридцять першого жовтня, ми святкуємо досить особливе свято – це Всесвітній день економії і заощаджень. Насправді, дійсно, ми говоримо не тільки про економію грошей, ми говоримо взагалі про економію ресурсів, сил, часу. Але, звичайно, так складається, що у нашій країні найчастіше ми саме про гроші говоримо, тому будемо сьогодні акцентувати увагу саме на цьому. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Говоримо сьогодні про те, як навчитися планувати особистий бюджет і про те, яким чином взагалі навчитися заощаджувати кошти. Отже, пан Андрію, я хочу почати з того, що які взагалі собі, перш за все, запитання має поставити людина, перш ніж почати взагалі ось цей процес заощаджень та економії?
Е, Саме головне є це цілі людини. Е, Краще всього це присісти і зрозуміти, а що ти хочеш? Що ти хочеш е, через рік, через п'ять років, через десять, можливо, навіть двадцять років, такі довготривалі цілі.
Угу. Угу.
Е, І е, в- тут навіть можна порадити телеглядачам такий невеличкий тренінг, виписати п'ять самих великих цілей, які ти хочеш досягнути в цьому житті, і е, за- записати їхню вартість.
Угу.
Потім е, поставити собі питання, а за який час я хочу досягнути те, що я записав. І може вийти таке, що, наприклад, е, вартість цілей у когось це може бути сто тисяч гривень, а у когось і сто тисяч доларів мало буде. Тобто у кожної людини вартість буде відрізнятися.
Угу.
І е, потім поділити на кількість років, які ти виділив. Наприклад, хочу за десять років мати власне житло, автомобіль, там якісь іще цілі. Так?
Так, так.
Відповідно, поділити на десять років, на дванадцять місяців, і ми отримаємо тоді, а скільки ж грошей потрібно саме для вирішення цих питань. Да?
На місяць, правильно?
Е, е, так, на місяць, але не забуваємо, нам ще потрібно за що жити, сім'ю кормити.
Скільки ми маємо отримувати?
Е,
Абсолютно вірно. І так завжди складається, що чомусь насправді ми постійно говоримо про те, що нам треба відкласти гроші, постійно треба, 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 а так відбувається, що ми не можемо цього зробити.
мгм.
Чому? В чому ось ця основна причина того, що це відбувається ось ця неможливість а, хоча б трішки ще залишити? Завжди тягнеться рука до ось того там конверту чи там чогось.
Е, Я скажу так, що е, тянеться рука е, до конверту у тих людей, хто собі чітко не прописав. Тобто Е, Завжди в житті виходить так, що ми хочемо більше, ніж у нас на то є ресурсів. Це завжди, ми можемо в цьому бути впевненими.
Угу.
І е, коли ми бачимо, що, е, що ми дійсно хочемо, якісь великі цілі, тоді ми вже виставляємо пріоритети. Е, Якщо не вистачає на все грошей, то відповідно ми можемо десь е, дешевше купити одяг, наприклад, не брендовий, а е, е, звичайний. Да?
Так, так.
Е, Можливо, е, продукти харчування зазвичай от у- у нас на сьогоднішній день е, значущу е, долю забирає саме продукти харчування. Е, На, на цьому, я скажу, не потрібно е, дуже економити, але варто е, дивитись на те, що ти купуєш і скільки ти купуєш. Дуже часто ми заходимо в супермаркет і просто очі розбігаються, і те хочеться, і те хочеться, і приїжджаємо додому.
Так. Маркетологи роблять свою справу, так.
<laughs> Так, звичайно. Приїжджаємо додому, повні холодильники, а за, за один, за два дня вже нічого немає.
Угу.
Да, і, ті- а гроші потрачені. Е, то тут е, варто звертати увагу на те, е, можливо, е, трошки менше купувати, да, те- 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 трохи іншого. Ну, тобто, все рівно здоровий баланс підтримувати, це важливо.
Угу, так, дякую дуже. Я хочу запросити наших глядачів до розмови. Прошу, шановні глядачі, ми говоримо сьогодні про те, як навчитися планувати особистий бюджет, як навчитися заощаджувати. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один незмінний номер телефону. Ми чекаємо ваших запитань. Переконана, що воно є, тому що досить активну дискусію взагалі завжди викликає ця тема. Ми будемо раді вас почути. Добрий день, слухаємо, ви в ефірі.
Э, Здравствуйте.
Прошу.
Скажите, а как можно предусмотреть э, ежедневные изменения цен и инфляцию? Спасибо за ответ.
Дякуємо дуже. От про такі питання я, я і мала на увазі, тому що завжди ось знаходяться якісь такі моменти, знаєте, коли людина сама собі починає, ну, от, е, знаходити ось ці причини, чому так стається.
Мгм.
Прошу.
Е, Дякую, дуже актуальне запитання. Е, На жаль, е, є речі, які, на які ми можемо впливати, а на які не можемо впливати. На рівень інфляції, на курс долара е, ми не можемо впливати. І тут ми вже е, мусимо де змиритися з тим, що воно так є. Але є речі, на які ми можемо вплинути. По-перше, ми можемо вплинути на свої власні плани, тобто, е, чого ми хочемо. Друге, ми можемо вплинути на свої доходи. Да, дехто е, буде говорити, як я можу вплинути. Е, я, я повторюсь те, що говорив раніше. Якщо ми маємо ціль, і для того, щоб її реалізувати, потрібно десять тисяч гривень доходу, а в нас п'ять, то ми вимушені шукати, як збільшити дохід.
Угу.
Да, зрозуміло, що час буде, інфляція була і буде завжди. Колись вона була е, більша, менша, тобто ну, вона буде. На жаль, ми за тим не можемо е, угнатися. Да?
І прослідкувати, і попередити це.
І, і, і попередити теж.
Угу.
Е, Це те- такий інструмент, який діє у всіх країнах, навіть і долар піддається під вплив інфляції, е, лише не в такому великому розмірі.
Угу.
Та, в середньому два відсотки, але теж інфляція в доларах є. Е, то Тому більше заробляємо, е, це єдиний шлях. Іншого, на жаль, немає, як би нам того не хотілося.
Як перестати знаходити собі ось ці причини, Чому от мало грошей? Тому що досить часто, навіть я можу бачити по своїх друзях і знайомих, ми починаємо говорити про те, що слід заощаджувати, але завжди знаходиться ряд причин, чому ми не можемо це зробити. Як перестати це робити? Про що слід подумати?
Мгм. Е, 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 Слід подумати про те, що є таке чудове, ну навіть не правило, а вислів: той, хто хоче, шукає спосіб, хто не хоче – причину.
Угу.
І от на, ми, люди, ми завжди шукаємо легкий спосіб. Завжди, хто б це не був. Відповідно, нам легше знайти якусь відговорку, чому ми то щось не можемо досягнути, зробити, ніж сісти і почати шукати спосіб, а як то можна реалізувати, як то можна досягти.
Угу.
Тому, згадавши цей вислів, хто саме хто хоче, шукає спосіб, хто не хоче, шукає причину, це може допомогти насправді.
Угу.
Замість того, щоб жалуватись, да, на те, що відбувається в країні, там, в сім'ї чи ще десь, просто сісти і шукати, а як то я хочу реалізувати. Насправді це наше життя, і ніхто, крім нас, не буде вирішувати ці питання.
Так.
Абсолютно ніхто.
Ну, і, відповідно, ніхто, крім нас, не зможе дійти до тієї мети, яку ми собі самі поставили.
Звичайно.
Так, дякую дуже. Прошу, ще раз нагадаю, ми говоримо про планування особистого бюджету, про те, як навчитися заощаджувати. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Долучайтеся активно до розмови. Пане Андрію, якщо говорити про те, яким чином, які є взагалі способи планування особистого бюджету і скільки взагалі їх існує, дуже багато і в інтернеті безліч різноманітних.
Мгм.
Які ви вважаєте способи, які найбільш дійсно дієвими і у практичному, і у психологічному плані для людини?
В першу чергу це ведення домашньої бухгалтерії. Тобто в будь-якому зручному вигляді, навіть на аркуші паперу, якщо записуються витрати щоденні, потім підбити за місяць, які витрачаються, це перший крок.
Угу.
Тобто ти розумієш, скільки тобі потрібно грошей на кожен день, на кожен місяць.
Угу.
Да? А потім уже з тих грошей, які, як різниця між доходами і витратами, те, що залишається, можна вже планувати якісь великі покупки. Тобто придбання якоїсь техніки, меблів чи якісь більш дорогих речей.
Угу. От як перший крок до того, щоб почати планувати бюджет. Якщо людина, припустімо, ніколи цього не робила, і вона фактично навіть не може собі визначити, скільки ж вона грош-, грошей витрачає там на ті чи інші моменти.
Мгм.
Правильно розумію, що слід спочатку поспостерігати за собою там місяць чи скільки і позаписувати, а потім вже починати планувати наперед.
Те, саме так, найкраще планування від того, що ти вже маєш які, певний досвід.
Угу.
І, відповідно, поспостерігати, не просто записувати, а ще підбити підсумки, а скільки всього за, скільки всього за місяць у тебе пішло витрат. І чим більше період часу людина так спостерігає за собою, занотовує, скільки вона витрачає коштів, тим легше потім вивести середнє.
Угу.
Да, добре, коли протягом року людина веде такі записи, і тоді подивилася, що в середньому на рік потрібно там, умовно там, п'ятдесят тисяч гривень на якісь певні витрати.
Так, так.
Ділить на дванадцять місяців і розуміє, що в середньому на місяць потрібна така сума грошей. І Мої особисті спостереження показують те, що значущу долю саме беруть на себе продукти харчування, потім багато беруть на себе транспорт. Хто орендує житло або сплачує іпотечний кредит, також велика.
Там найбільша частина, так.
Так, велика частина. І коли ми розуміємо, скільки ми грошей витрачаємо, можна потім подивитись, а де ми можемо заощадити, зекономити. Так?
Угу.
По суті, на кожній статті можна заощаджувати, економити. Є типові поради, як це робити. Наприклад, на тому самому транспорті, коли тобі потрібно проїхати одну зупинку, так можна і пішки пройти, якщо це не, не терміново.
Угу.
Да? І для здоров'я корисніше, і зекономиш. А порахуйте, будь ласка, туди і назад по три гривни чи по чотири за громадський транспорт. Це вісім, за місяць це, відповідно, певна сума, а за рік.
За місяць це вже? Так.
З цієї суми можна придбати ту саму якусь техніку.
Угу.
Навіть отакі невеличкі кроки. Якщо порахувати по кожній статті домашнього бюджету, то можна доволі такі серйозні суми заощадити.
Так.
Шкідливі звички – та сама тема.
Ну, це взагалі та тема, на яку завжди всі маніпулюють, завжди кажуть, що ж ти кажеш, що у тебе грошей немає, а досі ще палиш. Слухаємо вас. Добрий день.
Алло, доброго дня.
Добрий день. Чим? Так, так, чим у вас?
Марія Артемівна, київлянка. Скажіть, будь ласка, от як можна заощадити гроші на п'ять-десять років наперед, якщо я пенсіонерка, мені сімдесят п'ять років, я працюю, одержую пенсію три тисячі разом. Як я можу заощадити, щоб купити якесь жилье собі окремо?
Угу.
Живе в квартирі в мене шість чоловік, двохкімнатна квартира. То я робила на заводі у молодості, то ще получили хоч ці дві кімнати.
Так, пані Марія.
А зараз не мої діти, як ми не вміємо красти, ми не вміємо, нема в нас за що бізнесом займатися. Ми ютимося в двохкімнатній квартирі шість чоловік.
Так, пані Марія, дуже дякую вам за таке запитання.
Це на
Дякуємо, що його поставили сьогодні. Прошу, пане Андрію, ваш коментар з цього приводу.
Угу. Так, на, насправді, якщо говорити за старше покоління, дійсно ситуація дуже, ну, сказати критична, це, напевно, нічого не сказати, тому що вона жахлива ситуація. Тому що тих пенсій, які є, їх не, не, не вистачає на саме основне. І, на жаль, якісь поради говорити, ну, тут важко навіть. Тут краще говорити із дітьми цих старших людей, тобто, щоб, по крайній мірі, діти себе могли забезпечити.
Угу.
Оце те питання, яке задала теле, телеглядачка. Відповідно, якщо у квартирі живуть шість чоловік, напевно, от є більш молоді люди. Так, і відповідно, от Задача вже молоді самим про себе турбуватись. У радянські часи, в принципі, була можливість, коли на, на роботі, на заводах, на фабриках дала, давали можливість після того, коли люди певний час працювали, отримати житло від держави.
Угу.
Но це означало те, що від зарплати, по суті, ми не до, ну, наші, мої батьки, да, старші люди не дозаробляли певних грошей. На сьогоднішній день молодше покоління має можливість працювати, да, заробити більше, відповідно, мусить вирішувати ці питання самостійно.
Заробити більше, так.
І очікувати на те, що від держави буде якась допомога, не буде. У держави дуже плачевна ситуація, і тим більше в Україні ведеться військові дії, куди спрямовуються дуже-дуже великі кошти.
Ми маємо це розуміти.
Тому очікувати на державу якусь допомогу не варто. Виключно на самих себе варто розраховувати.
Так, ну і взагалі дійсно говоримо постійно про те, що слід розраховувати саме на себе, і будь-які ось такі подібного плану питання, їх слід вирішувати тільки самим собою, ні на кого взагалі не сподіватися. Слухаємо вас. Добрий день, ви в прямому ефірі.
Да, вітаю. Ви знаєте, ви це сказали на, на десять років планувати. Це одразу виникло е, питання, а все-таки, е, що основне потрібна людина зробити, щоб е, не, не було причин не досягнути тих пріоритетів, які ми плануємо здійснити. Що я маю на увазі? Це в першу чергу, ви вже сказали, шкідливі звички позбутись, потім ще одна причина – це азартні ігри, які теж дуже багато наших планів можуть зіпсувати. Ну і тут, якщо ми говоримо про місто Київ, я не знаю, подорожувати, звичайно, добре, але якщо це не в пік, коли транспорту багато, тому що дихати вихлопними газами, і це теж може зашкодити, краще проїхатись на тролейбусі і таке інше. Я іще про одне. От раніше було за правило, коли будь-який е, людина фінансово е, багата, вона десять відсотків обов'язково відправляла на благодійність.
Угу.
У нас зараз дуже багато це стало або не в моді, або про це забувають. І тому, коли людина як мінімум десять відсотків віддає на благодійність, то вона відчуває і моральну насолоду продовжувати жити, і здійснювати, і здійснити свої пріоритети. Все найкраще.
Так, я вам дуже дякую. Ну, дійсно, тут ми вже говоримо про такі, знаєте, більш глобальні речі, які вже впливають в такому глобальному сенсі на те, взагалі, чи є в тебе гроші, чи немає. Але прошу, пане Андрію, чи можемо ми сказати, що якісь такі, ну, такі не досить практичні, але такі великі глобальні моменти, на які ми маємо зважати і розуміти, що саме вони і підштовхують нас до того, що ми не здамося і будемо планомірно йти до досягнення ось цієї своєї мети навіть впродовж всіх десяти років.
Дякую, що Ч- Чоловік нагадав е, благодійність. Е, Коли люди роблять благодійність, відповідно, це не обов'язково десять відсотків. Якщо ти розумієш, що е, десять відсотків від доходу ти не можеш сьогодні віддати на благодійність, бо не буде за що жити, відповідно, щось елементарне зробити.
Угу.
Хай це буде гривна, чи п'ять гривень, чи сто гривень, кожен сам собі вирішує яку суму. Но тут вже трошки вищі рівні йдуть, тут енергетичний рівень, те, що людина е, відчуває себе тр- е, трішки багатшою, ніж іншим. Да, і це допомагає потім знаходити спос- е, способи заробляти. Е, Також дуже хоро-, е, ну, от, е, те, що я всім рекомендую, е, десять відсотків від кожного доходу заощаджувати, не витрачати.
Угу.
Тобто е, формувати резерв для е, тих випадків, якщо в твоєму житті щось е, трапиться таке, що ти не передбачав. Наприклад, втрата роботи, е, те, чи е, якісь інші негаразди, чи поломки, е, та, там, поламався автомобіль, те, те, техніки, чи е, автомобіль, чи е, майна.
Угу. Техніки якоїсь, так.
Да, відповідно, щоб не шукати гроші десь, не позичати, а те, щоб ці гроші були. Тоді людина більш впевнено себе почуває. І оця впевненість дозволяє е, з- заробляти більше.
Підвищує працездатність, так.
Е, Працездатність, да, і коли людина більш впевнена, вона краще заробляє. Тобто е, фокусувати свою увагу не лише на заощадженні, а на доходах.
Угу. Так, дякую дуже. Слухаємо вас. Добрий день.
Здравствуйте. Ну, я вот го- го- мнение гостя хотела услышать, но он уже немножечко так этого вопроса коснулся. Вопрос у меня такой. Необходимо ли при планировании бюджета стараться определенную сумму откладывать на вот непредвиденные расходы? Потому что, ну, в семье всякое может быть. Если, скажем, доходов как таковых нету, вот, и, или, может быть, надо дополнительный источник заработка найти, или, может быть, это не в, в деньгах, как бы, а в каких-то материальных э, там вещах вкладывать что-то, чтобы потом как-то распределить их.
Угу. Угу.
Вот что лучше? Вот в такой обычной ситуации для обычного человека.
Так, дуже дякуємо вам. І от якраз, пане Андрію, це приблизно вже якраз про те, що ми проговорили.
Мгм.
Скільки взагалі має бути, ну от дійсно цей відсоток, який ми маємо відкладати, і чи дійсно це мають бути обов'язково гроші саме?
Мгм. Е, е, Дуже хороше питання. Е, е, Заощаджувати рекомендується десятину.
Угу.
Да? Ну, якщо на сьогоднішній день от е, людина ніколи цього не робила, тоді я раджу е, визначити для себе будь-яку суму, яку не важко буде заощадити. Є, е, є певні технології, які, е, дотримання яких ле- е, дозволить легко це робити. Наприклад, кожного дня відкласти е, якусь купюру, яка не буде впливати на щось глобальне. Наприклад, розуміє, що проїзд в транспорті там, е, там п'ять гривень візьмемо, да?
Припустімо, так.
Е, да, п'ять гривень. Відповідно, взяти ці п'ять, п'ять гривень і по- покласти в якусь коробку і не потратити. Е, уявіть собі, за двадцять робочих днів там буде сто гривень.
Угу.
І е, е, за кілька місяців, там, за п'ять місяців, там уже п'ятсот гривень буде.
Е, Якщо до цього ще додати, е, от, е, можна порадити всі дрібні гроші, які, ну, е, копійки, да?
Так, так.
Теж е, по завершенню дня приходиш додому і просто із кишені е, взяв і положив в цю коробку. І
Ну і дійсно так можна дійсно назбирати, і вже буде такий досить такий невеличкий, не можу сказати, що капітал, але більш-менш.
не. Не.
Так, так.
Саме так, надзвичайно важливо це випрацювати звичку, тому що багато людей не звикли таке робити, і виходить таке, е, от е, мені часто говорять, будемо, буду я більше заробляти, тоді я відкладу, зараз я нічого не, не буду цього робити.
Угу.
Е, Тут питання звички, те, що якщо людина має звичку заощаджувати, вона буде це робити і зараз, і тоді, коли буде більше заробляти. Але практика показує, що якщо людина цієї звички не має, то е, збільшуються доходи, автоматично збільшуються витрати. Те, що раніше людина собі не могла дозволити, вона покуп- починає купувати більш дорогі речі, е, більше речей. Да? Е, е, те- так, і знов.
І знову ж таки нічого не відкладається, тому що не виробляється ця звичка.
Е, с- с- Саме так. Тому важливо почати виробляти цю звичку, хай з невеликої суми, ну важливо це робити.
Так, пане Андрію, я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Дуже дякую за нашу розмову. Я дуже сподіваюся, що будуть дійсно наші глядачі до, до, прислухатися цих порад і вже сьогодні починати заощаджувати, тому що в нашій ситуації, в нашій країні це робити дуже важливо.
Дякую вам.
Дякую дуже. Я нагадаю, що про планування особистого бюджету нам сьогодні розповідав фінансовий радник пан Андрій Середа.
Дякую.
Далі на вас незмінно чекають столичні телевізійні новини, а потім депутатська приймальня, до якої сьогодні завітає депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Єдність» пан Віталій Павлик. Нам справді буде про що поговорити, тому не перемикайтесь.